Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги бейсболку з вишивкою. Це стильний аксесуар для чоловіків та жінок, який поєднує комфорт та модний дизайн. Виготовлена з натуральної бавовни, тому забезпечує неймовірний комфорт. Регульований ремінець дозволяє легко підігнати розмір під будь-яку голову. Бейсболка надійно захищає від сонця, а вишивка у вигляді полярного ведмедя додає унікальності та символічного стилю. Ідеально підходить для прогулянок, подорожей, спорту або просто для повсякденного образу. Ця бейсболка – практичний та модний вибір для тих, хто цінує якість та неповторний стиль у будь-яку пору року.